Військовим експертам, які періодично, знаєте, виходили з кожної праски, показували стрілочками, малювали напрямки українського контрнаступу, навіть називали кількість можливих військ, за які будуть задіяні. То що? І що ми мали у підсумку? А ми мали у підсумку те, знов таки, ви слушно зауважили, півроку волали. А за скільки лінії Суровікіна були побудовані? Три місяці. В авральному темпі, але там настільки капітальні споруди. Мені скидали відео цих ліній і в Курській області, і відповідно на території окупованих районів України. Я з вами поділюся. Там серйозні інженерно-фортифікаційні споруди, аж занадто. І тут треба визнати, віддати належне армії окупантам, саме інженерним військам, що все ж таки зарилися вони в землю.